Світи тихий, краю милий, моя Україно! за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти, діточок непевних, звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, молодь діток доглядала, звичаю навчала, Виростали мої квіти, мої добрі діти. І я колись на широкім світі панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, богданочку, якби ж тільки знала, у колисці задушила під серцем приспала степи мої запорождені житлі Німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом переверті, нехай підростає. та поможуть москалеві господарювати та з матері палату сорочку знімати. Помагайте, недовідки, матір датувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони в ній шукали? Що там схоронили старі батьки? Так якби то, якби то знайшли те, що схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.